Дорогі українці, хотів би сьогодні вам розповісти таку інформацію, якою ви повинні поділитися, тому що нещодавно в місті Легніца стався такий надзвичайно, надзвичайно небезпечний інцидент, де маленька дитина, от зараз біля мене теж є маленька дитина, втратила найцінніше, що тільки може в неї бути, свою маму. І вона ще й була свідком тої всієї ситуації, тому що їх хотіли пограбувати. Там було дві жінки і маленька дитина, і внаслідок цього пограбування грабіжник наніс досить багато ножових поранень. І вона просто загинула, ця жінка, і дитина просто залишилася сама. Зараз до Польщі приїхала її бабуся, і ви знаєте, що треба назбирати кошти для того, щоб транспортувати загиблу до України. Ну і звісно ж, ви розумієте, що у них коштів небагато, і я всіх блогерів інших також закликаю приєднатися до того, щоб зібрати кошти для бабусі, і всі реквізити будуть прикріплені в описі під цим відео. Якщо ви можете, то не будьте байдужі, навіть 5 злотих їм допоможе. І обов'язково зробіть репост, тому що така ситуація може статися з кожним. В цьому світі все може бути.